Вправа п'ятсот сорок три. Виконайте ділення з остачею. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що в нас за завдання. В першому завданні нам треба тринадцять поділити на шість. Ну, скільки поміститься цілих частин шість? Дві цілі частини і ще буде остача. Чому? Давайте запишемо це в такому вигляді. Це можна записати тринадцять як дванадцять плюс один, що ділиться на шість. І це дорівнює. дванадцять ми можемо записати як шість, що множиться на два і плюс один поділити на шість. І це дорівнює. Ну що ж, тобто коли ми будемо ділити на шість, у нас вийде неповна частка два і остача один. То ми пишемо, що це дорівнює тоді. Неповна частка буде два, а в дужках пишемо, що остача у нас буде один. Є. Переходимо до другого завдання дев'ять поділити на два. Ну, зрозуміло, що буде чотири і остача один. Чому? Записуємо, що це дорівнює. Можна записати дев'ять як вісім плюс один, що ділиться на два, і це дорівнює. вісім можна записати як два, що множиться на чотири. два, що множиться на чотири, плюс один, що ділиться на два. І ми цей вираз тоді можемо записати, якщо ми будемо ділити на два, буде чотири цілих частинки, і ще буде остача один. Тобто пишемо, що неповна частка буде чотири, а остача буде один. Є. Йдемо далі. сорок два треба поділити на п'ять. Давайте міркувати аналогічно. Ми можемо сорок два записати як сорок плюс два. сорок у нас ділиться на п'ять, а два буде остача. Плюс два, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. сорок ми можемо записати як п'ять, що множиться на вісім, плюс два. І треба це розділити на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, ми бачимо, якщо ми будемо ділити на час, буде вісім цілих частинок, і ще буде два остача. Тобто неповна частка буде вісім, а остача у нас буде два. Є. Ну і переходимо до четвертого завдання. двадцять сім поділити на шість. Нам треба виокремити те число, що ділиться на шість. Це двадцять чотири, найбільше число з двадцять сім до двадцять сім. То ми пишемо, що це дорівнює тоді двадцять чотири плюс три, що ділиться на шість. І це дорівнює. двадцять чотири ми можемо представити як шість, що множиться на чотири. То ми пишемо у дужках тоді шість, що множиться на чотири, плюс три. І це треба поділити на шість. І це дорівнює. Ну що ж, тобто тут у нас є чотири цілих частинки по шість, і ще буде остача три. То ми пишемо, що неповна частка у нас буде чотири, а остача У нас буде три. Ну що ж, ось таке елементарне завдання на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.